Я б почувалася абсолютно щасливою жінкою, якби не мама. От вічно їй треба мені вказати, що на носі 37, а я не заміжня і вже й не буду. Я тобі казала, поки молода, та виходь, а тепер що? Хто тебе візьме? І вчилася ти, і що? Тепер в магазині на касі з вищою освітою. І чоловіка нема. На цій ниві мама з татом не розмовляє, тому він тепер ближчим став зі мною, ніж коли була мала. Гени мої шпетить зранку до ночі Люсю, каже мені батько, хіба я винен, що ти така висока? Гени вони таки постаралися. Від батька зріст, а від мами шир. Мені добре і комфортно живеться самій. Я себе прекрасно почуваю, коли приходжу додому з роботи, включаю серіал, гладжу кота та попиваю чай з печеньком. Більшого щастя й не треба. Ну, чоловік. Тепер їх на вулиці не знайдеш, носи в телефони позапихають і ні очей не бачиш, ні усмішки. Як тут вибрати підходящого? Та й зайняті давно, а дружини як вчепляться і не відпускають. От подруга моя, Надія, чоловіка застукала, тарілки побила і пробачила. Ти знаєш, яка у нього зарплата? А я сказала, що на наступний раз всі спінінги поламаю і жилку попереплутаю. От і задумається.